Манна, 15 листопада. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводився він. 1 Івана 2:6. Християнин повинен поводитись так, як поводився його Господь в загальній поведінці і стосовно до всього, що є добре, а також уникати відповідно всього, що є погане. Він повинен ступати докладно, як тільки можливо, слідами Ісуса. Однак це не означає, що повинен або може в своєму недосконалому тілі піднятись до висот досконалості свого Господа, котрий навіть в тілі був досконалий. Думка вищевказаного вірша є такою, що ми повинні поводитись так, як поводився він, в той самий спосіб і в тому самому напрямку, до тієї самої мети і взірця, якого він визнав і встановив. Пробувати в Христі означає не тільки посвятитись і наповнитись Духом, але й тривати в посвяті, бути мертвими для себе і світу, а живими для Бога. Ісус виконав свої обітниці посвяти, вмер для себе і світу, а жив для Бога. Тому Він вивчав Слово, був пильним і молився в гармонії з тим Словом, проповідував і практикував Слово, а також терпів в святості за вірність Слову. Коли хто-небудь перебуває в Христі, то повинен так поводитись. Напевно, в дусі він буде це чинити досконало, а в тілі настільки досконало, наскільки упавший земний посуд йому дозволить. Благословенне є поводження, подібне до Христового. Хто так поступає, посідає все. Співзвучні вірші. Івана, 15 розділ з 1 по 9 вірші. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуззя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви.
Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Івана, 13 розділ, 15 та 34 вірші. Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. Нову заповідь я вам даю: любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. Филип'ян, 2 розділ з 5 по 8 вірші. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. 1 Петра, 2 розділ з 21 по 24 вірші. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив Він гріха, і не знайшлося в устах Його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили, його ранами ви вздоровилися. Матвія 11:29. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Матвія 20 розділ, 28 вірш. Так само й Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Марка, 10 розділ з 43 по 45 вірші. Не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох.
Луки, 22 розділ, 26 та 27 вірші. Але не так ви, хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як слуга. Бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує, чи не той, хто сидить при столі, а я серед вас як слуга. Римлян 8:29. Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами. Римлян 15 розділ, 2, 3, 5 та 7 вірші. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування, бо й Христос не собі догоджав, але, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, упали на мене. А Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом. Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Ефесян 5:2. І поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. 1 Коринтян 3:13. То буде виявлене діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. Євреїв 12 розділ з 2 по 4 вірші. Дивлячись на Ісуса, на начальника й виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ви ще не змагались до крові, борючись проти гріха. 1 Івана 3:16. Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. 1 Івана 4:17. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такі і ми на цім світі. 2 Івана 9 вірш. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має, а хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина.
Об'явлення 3:21. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі його. Об'явлення 14:4. Це ті, хто не осквернився з жінками, бо чисті вони, вони йдуть за Агнцем, куди він іде, вони викуплені від людей, первістки Богові й Агнцеві. Питання. Чи я наслідую Ісуса, в яких обставинах, що мені в цьому допомагало чи перешкоджало, з якими наслідками? А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводився він. 1 Івана 2:6.